Вітаю вас, друзі! Я Волошенюк Андрій. Ми з вами працюємо в сільському господарстві, зокрема землеробстві, основою якого є рослини, а основним засобом і предметом праці – ґрунт. Ґрунт – це природне особливе тіло, без якого не може існувати ні цивілізація, ні людство взагалі. Від того, наскільки є родючим ґрунт, напряму залежить і прибуток фермера, і продовольча безпека держави. Аби ґрунт був родючим, він повинен насамперед відповідати таким основним параметрам: містити достатню кількість поживних елементів і води, бути захищеним від ерозії, мати сприятливий повітряний і температурний режими і разом з тим мати оптимальний фітосанітарний стан. В цьому відео ми з вами побачимо, як за допомогою базових основ землеробства і продукції торгового дому «Киссон» можна і навіть потрібно не лише утримувати на певному рівні родючість ґрунту, а й систематично її підвищувати. Зараз ми з вами знаходимося на території демонстраційних теплиць торгового дому «Киссон». Ще влітку дві тисячі дев'ятнадцятого року тут був будиночок і присадибна ділянка, а вже за декілька місяців було зведено теплиці. Підготувати ґрунт до наступного сезону виявилося непросто. Він був недостатньо родючим. Його фізичні, фізико-хімічні, мікробіологічні параметри були недостатні для того, аби забезпечити належним чином рослини поживними елементами, водою і повітрям. Верхній родючий шар був переущільнений важкою технікою. Під час обробітку ґрунту утворювалися величезні брили, які було важко зруйнувати. Доводилося декілька разів обробляти мотоблоком з активною фрезою. Але все рівно необхідної кількості часток агрономічно цінної структури не було досягнуто. Проблема потребувала комплексного рішення. І ми його знайшли. Воно було відносно простим. Це наукові основи землеробства. Сівозміна, коренезміна, меліорація, удобрення, покращення мікробіологічної якості ґрунту і тому подібне. В цьому нам допомогла лабораторія комплексного агрономічного обслуговування «Аркас». Їх спеціалісти на основі проведених аналізів надали рекомендації з удобрення, підживлення, скоригували систему вирощування перцю, томату, огірків, систематично моніторили ґрунт і рослини на фітосанітарний стан. Як наслідок, уже наступного року ґрунт мав кращі фізичні параметри, меншу кількість брил, кращу повітро- та водопроникність, а станом на кінець дві тисячі двадцять другого року він має ось такий вигляд.
Не останню роль в цьому відіграло застосування препаратів торгового дому «Кіссон», зокрема курника та Байкал. Їх систематичне внесення дозволило забезпечити рослин поживними елементами, стимулювати ріст кореневої системи, пришвидшити розклад органічних решток і покращити загальний мікробіологічний стан ґрунту. Якщо у вас є проблеми з родючістю ґрунту, звертайтеся до лабораторії комплексного агрономічного обслуговування «Аркас». Тут ви отримаєте індивідуальний підхід і готові рішення. Сподобалося відео? Тоді підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і коментуйте. До нових зустрічей!